Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми раді вітати вас із Івано-Франківська. Тільки двох команд, яких ми сьогодні з вами побачимо, а також зараз боротьба за м'яч. Знову бачимо Кривко з м'ячем. Кривко відіграв на партнера по команді. Удар із далекої дистанції. Мельничук на Колотила віддав. Ну, таке враження, що ось готують удар уже собі гравці СДЮШОР Прикарпаття. Ну і цей удар відбувається. Колотило іще далі туди назад на Романа Дзюбу. Дзюба, його навісна передача туди в штрафний майданчик ліцей Вікторії. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. Знову Кривко, поки що ніхто інший, окрім нього, кутові не виконував. Кривко, його навісна передача. Виходить. Буковина зустрічається із командою спортліцею із Володимира у Львові. Футбольний клуб Львів в черговому львівському дербі. Зараз удар по воротах, над поперечкою м'яч летить. Власне, так само, як і його опонент. Так? Ковальчук з м'ячем, передача туди під удар, але удару немає. Можливо, зараз буде удар і знову над поперечкою м'яч летить. Костянтин Калин, Євген Павлюк та Арсен Фітковський. Ось, власне, ті гравці, які можуть поновити, скажімо так, склад. Зараз удар по воротах і рахунок відкрито на сорок четвертій хвилині. Ліцей Вікторія, СДЮШОР Прикарпаття. То тут е, теж не надто успішна історія, але все-таки успішна, ніж у ліцеїстів. Ну, давайте про це трохи згодом. Удар по воротах, Гуц пробиває. Ну і Богдан Ластовичак буде виконувати цей штрафний. Висока навісна передача, удар по воротах відбувається таки. Костюк і ще далі туди продовжує рух м'яча. І головне, що точно. Головне, що підхопив м'яч його партнер по команді. Атака ліцей Вікторії триває. Удар по воротах. Над поперечкою м'яч летить. Ну там що жовту картку на дві команди в сьогоднішньому матчі. Його висока передача не відбувається. Удар у поворотах. Зараз удар по воротах відбувається. Ну і недалеко від стійки, направду, м'яч летить. Знову Мельничук. Там в нього в ногах м'яч застрягає. Гуц. Гуц м'яч підхоплює. Гуц. Його удар по воротах, поперечку м'яч влучає. Ну і нікому таймі. Ну але ось е- гра набирає нових таких яскравих обрисів. Ну і чекаємо іще і ще забитих м'ячів. Другої половини зустрічі минули. Довбенко сильно вперед. Знову тут м'яч стрибає від одного гравця до іншого. Ну і арбітр таки призначає пенальті в цьому епізоді. Як Лотоцький буде реалізовувати або ж не реалізовувати свій шанс. Пробиває він по воротах і робить рахунок нуль два. Тепер уже відверто буде дуже і дуже важко СДЮШОРу Прикарпаття для того, щоб бодай саме в рамках вікової категорії чотирнадцятирічних. Удар по воротах, знову поперечку м'яч влучає. Ну, хоча з цього радження це мати не може. Тут про очки йде мова. Ну, про нічию в першу чергу. Ось такий удар.